Працювати з дорожніми знаками. Дорожні знаки, що воно таке? Ну, по-перше, воно там у вас в книжечках десь позаду є теж такі от прям списки, типа які, що де. А чуть-чуть раніше в книжечці, перед цими списками, у вас є та інформація, яку зараз буду вам видавати. В цілому, тема дорожніх знаків – це частина розділу номер 8, який називається «Регулювання дорожнього руху». Це туди же в світофори, це туди же в регулювальника, но тільки винесемо їх окремо, тому що, ну, знаки треба знати. Так от, <clears throat> всі знаки поділені на категорії для простоти їхнього розуміння, і кожна категорія знаків несе з собою якусь інформацію. Ну, наприклад, є у нас попереджувальні знаки, які нас про щось попереджають, зокрема те, що на них намальовано. Є у нас знаки пріоритету, які встановлюють черговість проїзду перехресть, це перших чотири, або вузьких місць, це наступних два. Є в нас заборонні знаки, які встановлюють якісь обмеження або заборони. Є у нас з вами наказові знаки, які наказують, що треба робити і кому це діло треба робити. Є у нас інформаційні вказівні знаки, які відповідно несуть якусь інформацію або на щось указують, і ми поглянемо, що там і як там. Є у нас знаки сервісу, це знаки, які розказують про встановлення, про, вірніше, розміщення підприємств, організацій або установ, які призначені для обслуговування громадян. Значить, тут на них ми окремо зупинятись не буду, тут плюс-мінус все ясно. Там декілька, ну, невеличких ремарочок вам внесу. І якби, ну, якщо це довідкова служба, то про що тут можна розказувати? Якщо це туалет, ну, можу сказати, ну, що в Україні за останніх півроку самих унітазів стало менше. Догадайтеся самі, де вони. Ну, коротше, дійдемо до цього. І є у нас таблички до дорожніх знаків. Так от, таблички – це не знаки. Таблички – це доповнення до дорожніх знаків. Таблички самі по собі не встановлюються, вони встановлюються лише у поєднанні з якимось певним знаком і уточнюють його дію. Давайте по категоріях почнемо з вами з перших, а саме з попереджувальних. І перших два указують нам про напрямок небезпечного повороту. Тобто поворот у нас що може бути? Закритий, крутий, ну, коротше, такий, перед яким треба скидати. По швидкості мається на увазі. І, відповідно, поворот направо або поворот наліво. Крутий, закритий. Є у нас знак, який указує про декілька таких закритих крутих поворотів.
І в даній ситуації знак буде указувати напрямок першого повороту. Тобто є декілька поворотів, а именно два з першим направо, і є декілька поворотів з першим наліво, а именно два. Тобто наліво, а потім направо. Даний дорожній знак може застосовуватись з табличкою кількість поворотів. Виглядить вона як 7-10. Кількість поворотів. В такому випадку знак буде указувати напрямок першого. Ну, наприклад, з першим направо, і ми поїхали направо, наліво, направо. Тобто таких поворота буде аж три. Далі йдемо з вами. Так, як це тут вернутись? Щось я вже тут накосячив. Угу. Наступні знаки, вони можуть бути виготовлені як одним суцільним щитком, так і розбиті, ну, типа на секції. Так от, це знаки про напрямок повороту. Відповідно, ті, що перші, це напрямок повороту направо, ті, що посередині, це напрямок повороту наліво, і те, що і туди, і туди, типу вправо і вліво, значить вправо і вліво. От, наприклад, такі, які і вправо, і вліво, може бути на Т-подібному перехресті. Тобто ми з бічного проїзду під'їжджаємо і бачимо, що нам або вправо, або вліво. Ну, тобто він нам підказує, як би то це робити. По-моєму, в білетах є питання, зображено щось отаке, типу невеличкий ось цей от кусочок, і вас питають, що воно таке. Типа, де воно встановлюється. То виходить, якщо щиток, це він просто його поставили на повороті і все, так оці от щиточечки, вони порозтикані по ходу всенького поворота. Цими, ну, типа, куточечками. Ну, так як знаки виготовлені зі світлоповертального, скажімо так, матеріалу, при попаданні на нього світла, ви якби розумієте, що на даний дорожній знак наїжджати лучше не стоїть. Наступних три указують вам про звуження дороги. І, відповідно, в першому варіанті це звуження дороги з обох боків. Ну, наприклад, ви їхали по дорозі, у вас дві туди і дві в зустрічному напрямку. Десь в населений пункт заїхали, дорога звузилась у вас до одної і в зустрічному напрямку до одної. Тобто стала одна туди, одна назад. І виходить, дорога звузилась з обох боків, і з вашого, і з зустрічного. Звуження дороги тільки справа. Це, наприклад, виїхали, у вас дві полоси, права закінчилась і залишилась одна полоса. Те саме тільки слева. У вас дві полоси, но слева вона звузилась, скажімо так. <clears throat> Наступних два, 1.6, 1.7, це крутий підйом і, відповідно, крутий спуск. Що треба із важного знати про ці знаки? Во-первых, Циферка на знакові указує процент крутості поворота. Ну, це типа відношення його висоти до довжини умножено на 100%, тобто в процентах. Відповідно, чим більше дана цифра, тим підйом або спуск крутіший. Тут є таке плюс-мінус правило, там писане, не писане, але є така штука. Чим крутіший спуск, тим нижче повинна бути передача. Оце відповідь на питання всім, почему з горочки нельзя на нейтралочке катиться. Потому що чим крутіший спуск, тим нижче повинна бути передача. Це робиться для того, щоб відбувався процес гальмування двигуном. Обов'язково попросіть інструктора, хай він вас научить це все діло робити. І гальмуванням двигуном ми, виходить, знижуємо навантаження на гальмівну систему як таку. Тобто ми тоді вже ногою, виходить, допомагаємо машині притормажувати. Основну роботу бере на себе двигун і коробка передач, а ножкою ми тільки допомагаємо, якщо машинка починає ускорятися. Опять же, якщо вона засильно ускоряється, тобто крутий спуск, значить, треба ще на одну передачу вниз кидати. Вот в такому плані, скажімо так, коробка механіка гораздо лучше, чим коробка автомат та саме. Є ще одне, скажімо так, гальмо, але це більше стосується водіїв вантажних автомобілів. Це так звані гірські гальма. Так от, якщо цешники є, значить, при застосуванні гірських гальм гальмівні механізми не задіяні. Там трошечки другий принцип. Там, ну, коротше, перекриваються випускні клапана, впускні, випускні, і, получається, двигун не може викинути отработані. Це дуже-дуже крепка техніка, ми туди сильно-сильно прям вдаватись не будемо. Наступне, що треба знати про цих два знака, це те, що якщо ви проїжджаєте і бачите будь-який, то ви знаходитесь на гірській дорозі. Даже якщо 300 мільярдів років тих гір не було, зараз немає, і в ближайшому обозримому 100-500 мільйонним роками там будущим немає, то все одно вважається, що це гірська дорога. Є цілий розділ, присвячений гірській дорозі, він плюс-мінус простий, дійдемо до нього з вами чуть пізніше. Далі йдемо. Знак, який указує про виїзд на набережну або берег. Що таке набережна чи берег, я думаю, ви представляєте. Ну, якщо очень по-простому, якщо ти злітаєш з дороги, ти падаєш в море і тебе з'їдає акула. Даний дорожній знак може застосовуватись з табличкою. Зараз я відкрию її в другій вкладці. Даний дорожній знак може застосовуватись з табличкою.
Секундочку. Це як список тут включити? Список. Де він, де він, де він, де він, де він? Коротше, табличка називається «Паромна переправа». Ось до вона, 7.11. У разі, якщо знак застосований з табличкою «Паромна переправа», це означає, що це паромна переправа. Якщо знак застосований сам по собі, значить, це виїзд на набережну або берег. Що таке паромна переправа? Паромна переправа – це от розводяться мости, проходить паром, ну, який перевозить щось або когось з берега на берег, і мости знову зводяться. Оце і називається паромна переправа. 1.9 – це тунель. По суті, тунель – це дира в горі. Поэтому, незалежно від ступеня освітлення тунеля, ваша задача, в'їжджаючи в тунель, включати ближнє або дальнє світло фар, але це ви і так уже знаєте з розділу номер 9. 1.10 – це знак, який указує про те, що нерівна дорога. Тобто є хвилястості, напливи, сплучування. Ну, коротше, коли дорога нерівна з якихось причин. Даний дорожній знак виконується на жовтому фоні. І, зокрема, зачасту всі знаки, які виготовлені на жовтому фоні, це тимчасові знаки. Тобто їх через якийсь час мають убрати, ну, обично після того, як заберуть все те, ну, раді чого воно стоїть. Ну, наприклад, якщо це нерівна дорога, то через якийсь час її зроблять. Через півроку, 2 роки, місяць, через 2 тижні, але це вже чітко визначений якийсь час. <clears throat> 1.11. Пагорб. Даний дорожній знак може встановлюватись в двох випадках. Випадок номер перший – це так звані лежачі поліцейські по-народному, пристрої примусового зниження швидкості по красивому, научному і по правильному. Також даний дорожній знак може встановлюватись, наприклад, на стиках конструкцій моста. Ну, опять же, мости – це секціонне щось. Тобто є плита, плита, плита. І от коли плита доходить до плити, вона може не зовсім, ну, плотно прилягати. Допустим, зазор якийсь там є. Так от, щоб люди не били собі колесо об цей зазор, роблять якусь такі, ну, такий якийсь пагорбочок, щоб, ну, якби закривають цю дирочку. І виходить у нас, опять же, такі от пагорби. Тобто в двох ситуаціях може він встановлювати. 1.12 вибоїна – це типа яма. Опять же, знак на тимчасовому фоні, на жовтому, значить, через якийсь час ту яму мають заліпити, заколотати, ну, коротше, щоб її там не було. Наступний знак – це слизька дорога. Даний дорожній знак використовується з Табличками 7.12 ожеледиця і а що це таке? І 7.13 вологе покриття. А може і з тою, і з тою. І це означає про те, що покриття підвищеною слизькістю в вологе покриття, тобто коли дощик накрапає, або в сніжну погоду, або коли, ну, там морози, або і тоді, і тоді. Причина, чого дорога може бути слизькою. Ну, типа, чого одна дорога слизька після дощу стає, а друга ні. Вся штука в самому асфальті. Ну, водії кажуть, що є асфальт громкий, а є тихий. Ну, мається в виду, ти по асфальту їдеш і геть і не чути, як ти по ньому їдеш. А є громкий, що от прям геть чути, як колеса шуршать по асфальту. Так от, все пов'язано з ось цією от шероховатостю асфальта. І чим він шершавіший, тим лучше. Тобто самій покришці є за що зачепитися і гризти. Якщо ви дуже внимательно подивитесь на асфальт, ну це прям крайне близько, чуть ли не в мікроскоп, то ви побачите, що він не гладенький, як стіл, а він от шершавий. Тобто там є горбик, ямка, горбик, ямка. Так от, коли починає накрапати дощик, це, кстати, сама опасна штука. В народі кажуть, що типа дощ пилюку прибив. Так от, дощик — це капелька водички, вона бере цю от пилюку, це тверді, маленькі тверді частинки, і змішуючись з водою, воно виходить таке, як мильний раствор. Коли ми там кольцо з пальця зняти не можемо, ми там мильним раствором його мажемо і тоді знімаємо. Оце така сама історія происходить і в дорозі. Тобто оця субстанція, вона виходить крайне слизька. Асфальт ще воду не впітав, ну, вода завжди держить горизонт, і вона от попадає в западини ось цього от асфальта. І якщо вода ще не впіталась, у вас виходить між асфальтом є вода, а тоді вже колесо. І колесо чіпляється не за асфальт, а за ось цю водичку, тобто стає слизько. Візьміть, ну ні, не робіть такого, що зараз скажу. Це дуже опасно, це можна впасти і розбити собі голову. Повірте на слово. От обично, плюс-мінус, у нас в ванні плитка. І коли плитка суха, ми беремо резинові тапочки і собі спокійненько ходимо. От налийте на цю плитку води. Сразу же ви теряєте, ну, кажуть, теряємо сцеплення, тобто набагато більше шансів того, що ми підслизнемося, впадемо і розіб'ємо собі голову. Отака сама історія і происходить і на дорозі. Коли асфальт ще не впітав ось цю воду, <clears throat> це дуже опасно.
Викидання кам'яних матеріалів, жовтий фон, через якийсь час знімуть. Перед тим, як покласти асфальт, дорога засипається камінцями чи отсевом, чи щебнем якимось, тоді вже зверху катається асфальт. В кожній покришці є вирізи, вони називаються рисунок протектора. Так от, оці камінчики можуть застрягати в ці от вирізи, і коли ви проїхались по камінцях, виходите на хорошу дорогу, це нам що каже, сразу на тапочок, і ми прямо ратата і поїхали, і ці камінчики вистрелюють. Куди вони вистрілять? Сам камінчик даже не знає. Це залежить від дуже багатьох. А що, а если, а розмір, а наскільки круто стартанув, а короче, а короче. Но зачасту дані камінчики вилітають в лобове стекло тому, хто їде за вами. Поэтому, если ви проїхали десь от по кам'янистій такій місцевості або проїхали в зоні дії даного дорожнього знака, проїдьте це місце, вийдіть на хорошу дорогу, ускоряйтесь, во-первых, если ускорятись, то плавно, ну, без різків, без тапків в пол і в отсечку, а плавно, щоб ті камінчики, які в колесах у вас може є, щоб вони повипадали. Это раз. І второе, не зажиматися, тобто збільшити дистанцію до того, хто йде перед вами. Мало ли там що. В особенності, якщо ви їдете і бачите, що він на шипованій резині. Ну, а в нього такий теж трикутничок на стеклі наклеєний і буквочка Ш написана. Це значить, що це шипована резина. 1.15. Небезпечне узбіччя. Знак на жовтому фоні, бо через якийсь час це узбіччя мають доробити. Даний дорожній знак устанавлюється в випадках тоді, коли узбіччя завишене, занижене, зруйноване або взагалі відсутнє, чи зупинка і стоянка на ньому неможливі. Для чого нам знати про наявність узбіччя? Правильно, якщо немає спеціально відведених місць для парковки, ми можемо паркуватись на узбіччі. Поэтому мені є смисл знати, чи там обочина є, чи немає, що там взагалі з нею робиться. 1.16 – це падіння каміння, дуже актуальна штука в горах, коли, правда, з гори десь падають камінці. Ну що, ну вас <laughs> предупредили, ну клас. От з гори може впасти камінчик. Боковий вітер. Значить, це в чому історія? Давайте це краще намалюємо. Це моя рисовалка. Тра-та-ті-ра-та. От беремо нашу рисовалочку, от беремо нашу дорогу. Якщо ви коли-небудь переїжджали із населеного пункту в населений пункт, я надіюсь, ви бачите, да, картинки мої, чи ні? Кажіть зразу, бо бували случаї.
Да.
Бачимо.
Бачите. Так от, <clears throat> якщо ви переїжджали десь колись від населеного пункту в якийсь інший, то у нас обично які дороги? Ну, плюс-мінус. Полоса туди, полоса назад, справа поле, зліва поле, і вдоль, скажімо так, дороги є ряд дерев насаджений.
Я думаю, ви таке дуже часто наблюдали. Так от, для чого ці всі дерева? Ці дерева для того, щоб зимою вітер не наганяв сніг на дорогу. Час від часу в цих от, ну, типа, посадках є просіка. Це зроблено для того, щоб трактор міг переїжджати з поля на поле і йому не приходилось там ці всі поля об'їжджати. Так от. От давайте представимо, що вітер дує справа наліво. Там, де є дерева, він задержується. А там, де дерев немає, він, виходить, дує на проход. І от представте, у вас машина дуже легка і дуже швидко їде. Ну, дуже легка машина, наприклад, не знаю, Смарт. І ви лупите на ньому 80, 90. І вітер в районі теж, ну, такий серйозний, там 12-15 метрів в секунду. І виходить, зараз лупне, погримає щось дуже крепко. І виходить, що ви летите, і вітер дує вам в бік. І коли ви от з закритої ділянки, тобто де заканчується ряд дерев і попадається ця просіка, ви попадаєте в удар бічного вітру. І ваша машина, ну, во-первых, ви чувствуєте удар, це дуже прям чувствительно, можна злякатись. Во-вторых, машину може знести просто-напросто. Тобто ви собі як їхали, так і їдете. А сам автомобіль з якихось причин зносить навстречку, хоча ви рулем не крутите. Якщо ви, скажімо так, з зустрічного напрямку їдете, так вас може скинути і в посадку. А це, я думаю, ну, опасна штука. Опять же, якщо ми їдемо в своєму напрямку, а хтось їде в своєму напрямку, і ми попадаємо під дію бічного вітра, ми можемо піти йому лоб в лоб, що, соответственно, теж опасно. В самих крайніх варіантах, при дуже прям сильних і крепких вітрах, машину просто завалить на бік. Ясненько з цим чи ні? Чи таке щось?
Да.
Поэтому це вопрос, опять же, з білетів. Найнебезпечніша дія бічного вітру – це при виїзді з закритої ділянки на відкриту. Тобто, коли ми з дерева виїжджаємо в цей сквозняк. Опять же, це вам вопрос білетів. О, лупить, диви. <clears throat> Далі. Низьколітаючі літаки. Ну, це коли над вами може якась здорова дура пролетіти. Опять же, вона коли летить, вона дуже крепко гуде. Можна зробити <gasps> ось таке. Опасно? Опасно. Я коли роблю, <gasps> я сразу руками тако дригаю, а в це время у мене ручки держать руль.
Далі йдемо. Знак, який попереджає про те, що там далі буде перехрестя з круговим рухом. Тобто через скількись то там метрів буде перехрестя, в якому напрямок руху здійснюється в напрямку, які показують стрілки, і ви вже помните, що на кругу, хто на кругу, той на главній. Перехрещення з трамвайною колією. Опять же, ви вже знаєте, що якщо ви з трамваєм знаходитесь в однакових умовах, то трамвай повинен проїхати першим. Дана ситуація може виникнути от коли. Ну, представляємо. Значить, малюю тільки половинку. Є трамвайна колія. Ось така вона. А є ваша смуга. Ваша смуга, допустим, ну, типа ви міняєтесь місцями. Тобто в даному місці ви перехрещуєтесь з трамвайною колією. То якщо буде їхати трамвай і будете їхати ви одновременно, то спочатку це повинен зробити трамвай, а тоді вже ви. От в таких місцях може встановитись даний дорожній знак. Таке у нас, ну, по Україні така історія є.
Ребенка домой зови, блядь.
Для чого? Далі йдемо. Знаки, які указують про перехрещення главної з другорядними. І, відповідно, що на них намальовано, те і показуємо. На 1.22 це прилягання другорядної дороги і справа, і зліва, тільки справа, тільки зліва, спочатку справа, потім зліва, спочатку зліва, потім справа. Проїжджаючи будь-який із цих п'яти знаків, знайте, що ви знаходитесь на головній дорозі. Один пропустив ось до 1.21. Це перехрещення рівнозначних доріг. В чому історія? Ви вже знаєте різницю між рівнозначним і нерівнозначним перекрестком. Так от, представте, що ви 600 кілометрів лупите всегда по главній і вас всі пропускають. З іншої сторони, 1000 кілометрів хтось теж лупить всегда по главній і всі його пропускають. І десь ваших дві дороги перехрестились, скажімо так. Тобто перекресток ваших доріг. Так от, цей знак напоминає, що якщо ти всегда по главній, і цей всегда по главній, і десь ви пересіклися, так вже треба роз'їжджатись по помехі справа, бо у вас однакові за значенням дороги. Якщо буде смисл сказати, що ось ця главніша, то на ній поставлять главна, а на пересікаємій укажуть або дати дорогу, або проїзд без зупинки заборонений. Тобто суть цього знака попередити, що там далі треба роз'їжджатись по помехі справа.
1.24. Світлофорне регулювання. Знак попереджає про те, що там далі на перехресті рух буде регулюватись за допомогою світлофора. Сигнали світлофора ви вже в курсі діла. 1.25. Розвідний міст. Це от для тих місць, де от під'їхав якийсь паром, мости розвели, паром пройшов, мости знов звели. В наших реаліях таке є, опять же, не буду казати де, для чого. Двосторонній рух. Даний дорожній знак устанавлюється по закінченні, чи вірніше, перед тим, як має закінчитись дорога з одностороннім рухом. І він указує, що дивись, ти їхав по дорозі, де всі їхали в одну сторону, вона скоро там закінчиться, я тебе предупреждаю, дивись, бо там скоро буде встреча.
Да.
Залізничний переїзд з шлагбаумом і там, де поїзд, залізничний переїзд без шлагбаума. Як їх запомнить і не путать? Якщо на залізничному переїзді шлагбаума нема, то перше, що ви побачите, це буде поїзд. Якщо на залізничному переїзді шлагбаум є, то шлагбаум – це типа забор, а через забор їздити така собі історія. Повірте мені, неоднократно провірено. Наступних два. Одноколійна залізниця і багатоколійна залізниця. Одна колія – це тако дві рельси і пішли шпали. Оце одна колія. Багатоколійна залізниця – це значить, що таких колій дві і більше. Наприклад, 100-500 мільйонів. Ну, це явно більше за два. <clears throat> Наступні знаки – наближення до залізничного переїзду. Ну, во-первых, чого їх так дофіга? Потому що вони встановлюються по обидва боки дороги. Тобто, якщо ми візьмемо з вами дороженьку, то вони будуть стояти і справа, і зліва. Ну, симетрично мається в виду. От вже малюю, аби як. Ну, коротше, симетрично і справа, і сліва. Дальше, по ось цих рисочках. По ось цих рисочках. Є значення нахил цих рисочок. Во-первых, ті, які встановлюються справа, у них нахил рисочок іде до дороги. Тобто, отаким образом. З іншого боку, нахил рисочок, а знову ж таки, до дороги, тобто в іншу сторону.
Дальше, по самих рисочках. Якщо це одна рисочка, це означає, що це 50 метрів до залізничного переїзду. Дві рисочки означає, що це 100 метрів до залізничного переїзду. Три рисочки означає від 150 до 300. Ну, відповідно, це і працюють і праві рисочки, і ліво симетрично, в парі. В білетах є питання по типу, з якої сторони який встановлюється. Ну, наприклад, беруть оцей, от, малюють перший і кажуть, з якої він встановлюється, справа чи слева, чи без різниці. І ви повинні сказати справа, бо нахил лінії має йти до дороги. Є питання, наприклад, нарисованих перших три і питають, який із них ви першим побачите при наближенні до переїзду. І ви повинні сказати, що там, де три. Який ви побачите останнім при наближенні. Ви маєте сказати, ось, ну, що перший. Ну, бо ми спочатку проїжджаємо 150-300, потім 100, а останнім за 50 метрів. Ще які ще є питання? Ну, в метрах.